Що таке Discriminated Union в TypeScript? В цілому це звичайний union, але його основна фішка в тому, що в нього є поле, дискримінатор, по якому ми можемо визначити його точний тип. Наприклад, у нас є A P I Response, це в нас union, в нього є Successful Response, е, це в нас generic, е, який е, вертає дані, і Error Response — це в нас помилка від A P I. І як ми можемо на практиці використовувати Discriminated Union? Наприклад, ми бачимо, що в нас поле статус, воно є спільним. Тобто воно є дискримінатором, по якому ми можемо визначити точний тип. І за допомогою нього ми робимо простий narrowing. Тобто ми дивимося, що якщо в нас е, статус окей, тоді очевидно, що це в нас е, буде тип е, Successful Response. І TypeScript, він сам розуміє, що в нас правильний тип. Бачимо, що в нас I D name, тобто в нас є тут дата і так далі. Е, Якщо ж це в нас помилка, то він буде автоматично розуміти, що це в нас тип е, Error Response. Е, Це дуже корисна штука, вона мега часто використовується в проектах, в різних TypeScript First бібліотеках, тому її варто точно запам'ятати і використовувати в роботі.